Ну що, практикуємо. Медитаційна кімната є в кожного з вас. Це туалет, де вас ніхто не рухає, де ви можете спокійно побути наодинці. Маєте якусь ситуацію негативну, з якою не можете впоратися, яка вас виводить, якось ви не можете себе ввести в цей ресурсний стан. Ви сідаєте, робите свою легку або важку справу, і в цей момент спрацьовує ваше усвідомлення. Тобто ви викидуєте все свого організму таким чином усвідомлено. Все, все, все ви спустили. Хоп, раз пішли. І зразу ж поповнюю свій водяний баланс, як кава, вода, не має значення, якась рідина. І от буквально кілька секунд ви берете цю рідину і наговорюєте собі, там, чи в думці, чи вголос: так, тут моя рішучість, тут моя зарядженість, тут моя енергія, тут мій позитив, тут моє почуття гумору, тут вирішення тої ситуації, і випиваєте. Відбувається магія. Просто спробуйте.